Хандзо Такамура. Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Вітаємо.
Скажіть, будь ласка, що входить в рутинні справи МОЗ Києва?
Полікуйте, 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 полікуйте.
Пройдіть.
Ну, по-перше, це найголовніше, а саме лікування людей, також виїзд на лікування фракцій інших та виїзд на якісь, ну, та виїзд на виклики.
Найголовніше — це допомога людям. Забезпечити її, ну, коротше, підтримати їхній стан здоров'я, так скажемо так.
Добре, скажіть, будь ласка, які у вас є підрозділи та чим вони займаються?
Дивіться, у нас є такі підрозділи, як Д К П, Департамент кадрової політики, навчає новообраних е, людей до фракції. Потім у них є два шляхи, так скажемо. Є підрозділ В М У, військова медицина України, яка займається виїздом на гарячі позиції та під, ну, там, де проходять бойові дії, допомагає військовим, і Ш М Д, швидка медична допомога. Тобто допомагає, їздить на виклики, допомагає е, фракціям іншим. І, ну, в принципі, все.
Е, Добре, скажіть, будь ласка, е, які у вас є автомобілі та для чого вони предназначені?
Е, Є Renault Duster, це його використовують для патрулювання міста.
Бажаю здоров'я.
Е, Також є транспортний засіб Fiat.
Я,
Він використовується для транспортування, для транспортування пацієнтів до лікарні. Також є МРАП, він використовується для виїзду на спеціальні операції
та, так скажемо.
бойових дій. Та й також є гвинтокрил, він використовується для наземного, наземного транспортування пацієнтів з, з гарячих точок.
Я вас телефоні.
Та теж можна сказати, іноді ми теж їм їдемо, ой, летимо до фракцій, щоб вилікувати їх.
або чимось допомогти.
М, Добре, е, якщо хочете, можете зараз наприкінці нашого інтерв'ю дати невеличку анкету для вступу до МОЗ Києва. Можете розказати, що, що роблять люди на першому та другому порядковому званні.
Так, е, основні критерії потрапити до нас – це наявність паспорту, медкниги та трудової книги. Е, та найголовніше – це адекватність. На першому порядковому званні вони можуть лікувати людей та їм заборонено виходити з лікарні. На другому, а саме фармацевт, їм дозволяється теж виліковувати людей, ну, в принципі, в них не відлічаються обов'язки від першого звання, а саме медбрат. А вже на третьому званні може у людини, ну, розкидається на два путі, а саме, якщо вона хоче, вона може, може залишитись у Д К П, може піти у В М У або у Ш М Д. Перед ній, ой, так, перед ній відкривається багато можливостей, а саме виїжджати на патрулювання, виїжджати на виклики та, ну, теж допомагати людям. В принципі, все.
Це все?
Тобто, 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 дивіться, з першого на третє звання ми проводимо інструктажі, ознайомлення з лікарнею та обов'язками Міністерства охорони здоров'я. Потім, як людина стає третім званням, то йде, обирає свій підрозділ, обирає свій вільний шлях, який їй до вподоби, та займається своєю роботою.
Це все?
Так.
Якщо у вас є ще, ще якщо щось сказати, то можете зараз говорити наприкінці інтерв'ю.
Ні, ну це все, бо ви ж спитали, що чим, чим займаються перше та друге звання.
Добре, тоді, я думаю, будете завершувати наше інтерв'ю. З вами був я, ведучий Дмитро Караван, і заступники головного лікаря Хандзо Такамура і Денис Денисович.
Так, і нам.